Матері, жінки, сестри та інші близькі захисників Маріуполя провели сьогодні у Кременчуці мирну ходу. Головна мета – звернути увагу міжнародних організацій і добитися повернення героїв-захисників додому, до родин, які їх очікують вже тривалий час.
Подія це для того, щоб донести посил до міжнародних країн, що ми будемо боротися до кінця за наших полонених, щоб вони повпливали все ж таки на країну-агресора ще більшими санкціями, ще більшим впливом. Ми хочемо показати, що матері наших захисників настільки ж стійкі, настільки борються, так як і наша держава і наші можновладці за своїх героїв, так само боремося і ми.
Біля тридцяти близьких українських воїнів, які боронили Маріуполь і знаходяться у полоні рашистів, сьогодні пройшли мирною ходою по вулиці Соборній до Палацу культури «Кредмаш», біля якого спільно закликали звільнити полонених азовців.
Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
Після чого акцію продовжили мирним маршем на Київ. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.